Я лікар міської лікарні, вживаю продукти з двадцятого року і е, хочу представити вашій увазі три продукти, розумні дуже, які утворюють оптимальний сет. От. Значить, оті продукти – це вісімдесят відсотків роботи в організмі. Це діє на клітинному рівні. Значить, е, за весь той період, що ми е, споживаємо ці продукти, вони е, значить, забезпечують організм енергією, вони покращують мікроциркуляцію, вони вимивають всі токсини шлунково-кишкового тракту. Це от один з продуктів Basic, який повністю е, лікує, скажімо, лікує, е, тому що е, дуже позитивні відгуки є від моїх пацієнтів, які починали приймати той оптимальний сет. Значить, це є повністю шлунково-кишковий тракт. Ми не знаємо, як воно діє, ну, чисто з медичної точки зору. От я з двадцятого року ніяк не могла зрозуміти, що тут може бути так, що мені забирає кучу хронічних захворювань. Це налагодження стільця, це вимивання отих всіх токсинів, це покращення апетиту. Це навіть мені пацієнти казали, в мене покращується навіть зір, в мене енергії багато за весь той період. І е, всі ми зранку мріємо, що нам треба зранку сходити в туалет. Не кожен це може собі дозволити. Йде на роботу, пучить живіт, десь там собі стримує щось, підтискає той живіт. А от за тих дев'яносто днів, дев'яносто днів це якраз гарантовано е, оновлення системи, оновлення організму. Отих всі три препарати, які відповідають за першочергове проникнення енергії в клітинку для того, щоб вона могла далі е, функціонувати в нормальному режимі. Нормальний режим – це є коли клітинка забезпечена вітамінами, енергією, мікроелементами, е, клітковиною. І, е, значить, е, перший наш препарат – це є Activize, це є енергія на весь день. Це енергія на весь день, це є позбавлення головних болей, тому що покращує мікроциркуляцію в головному мозку, це є наш імунітет, це є для розрідження крові. У мене пацієнти можуть не приймати вже ні аспирини, ні магнікори, ні кардіомагніли. Це у нас один з препаратів, який задовольняє денні потреби отої енергії, виносливості. Значить, другим таким препаратом є Basic, як я казала, це є шлунково-кишковий тракт. І третій препарат – це є Restorate. Restorate – це є вся таблиця Менделеєва. Значить, приймається він ввечері на двісті грам води, один пакетик, чекаємо, поки відшипить, як шипучка, і сидячи в кріслі, дивлячись телевізор, новини, які в нас вже нічого не будуть зачіпати, тому що при прийомі от того базового сету, ви знаєте, якась є така трошки байдужість до того всього. Немає тої депресії. У мене так трошки після слів, коли приїхали діти з Херсонщини, Коли під воду пішов будинок, коли вони приїхали без речей, подумали, що війна буде тільки два-три місяці. І в мене син, ну він хірург, він зараз служить на війні. І знаєте, коли він, я просто мало то вдома, тому що я то приймаю з двадцятого року. І коли він почав то приймати, ви знаєте, я так по ньому почала помічати, що він якось інакше почав реагувати. А то, знаєте, як отой маятник ходив, з одної роботи нема, того нема, всі речі полишалися, вся побутова техніка, ну це було якесь жахіття, маленька дитина на руках.
Дестабілізує нервову систему.
Да. Я просто, він то не помічав, я кажу, чого ти то п'єш? Мам, тому що смачно, тому що смачно. Але потім я сама по ньому е, помічала, що все-таки в нього сталися отакі е, зміни в організмі. Е, значить, оце все це основа. І навіть якщо ви хочете починати якісь інші препарати, спочатку це, тому що це діє в самих таких потаємних закуточках. От ми е, приходимо додому, от субота, там у нас санітарний день, ми починаємо вимітати оце все сміття. Так само і в організмі. Ми не знаємо, де у нас є проблема. Ми йдемо до доктора, коли у нас вже болить, болить якийсь один орган, от болить на серце. Прийшов пацієнт, мене болить серце. А починати треба з чистки, з чистки судин, починати, чого він наївся. От у нас, що ми зараз можемо їсти? Пестициди, Г М О, різні тваринні ті от жири. Але менше їмо вітаміни, клітковина, мінерали. Ми вже, знаєте, коли починаємо щось собі купляти, то а ближче до весни я собі куплю вітаміни, поп'ю, можливо, я не захворію. Ну так воно є, тому що... І що мене ще здивувало в цій компанії, коли я дуже ретельно це все вивчала, тому що мене практично неможливо підкупити. От як, знаєте, коли приходять, кажуть, а давайте ото, бо воно поможе. Я поки на собі не попробувала, не попробувала на своїх батьках, не побачила результати на своїх пацієнтах, я практично, ну, дуже довго так придивлялася до того. І тепер, коли я маю відгуки пацієнтів, я можу сказати, що ну, це, це взагалі щось супер. Я навіть не знаю, як німці могли так прорватися вперед, тому що я не, не бачила ні на жодній банці своїх пацієнтів, які кажуть, мені прислали вітаміни там, з Польщі, з Америки, там. Я не бачила тої позначки Ен Ті Сі. Оце е, якраз оцей значок, е, він якраз робить, е, скажімо, всю погоду в організмі, тому що повністю е, дев'яносто відсотків засвоєння повністю до клітинки, доходять у ті всі речовинки, які отут розчиняються, які ми розчиняємо у воді.
Так, а що, а що?
І